Rhombus Recruiting, connecting people.
Доброго дня, шановні партнери, колеги та клієнти. Вітаємо вас у Rhombus Recruiting, компанії, що створює міст між українським бізнесом та азійськими фахівцями. Ми працюємо просто, чітко та прозоро. Уся наша робота побудована на довірі, законності і ефективності. Як ми знаходимо кандидатів? Ми співпрацюємо з перевіреними рекрутинговими агентствами Індії, Бангладеш, Пакистану та інших країнах Азії. Наші партнери відбирають кандидатів за кваліфікацією, досвідом та мотивацією. Кожен працівник проходить співбесіду, перевірку документів та попередню підготовку до роботи в Україні. Як ми оформлюємо працівників? Після відбору ми займаємося повним юридичним супроводом, оформленням віз, дозволів на роботу, страхування та офіційного працевлаштування. Усі процеси відбуваються виключно в рамках українського законодавства. Як ми допомагаємо роботодавцям? Для українських роботодавців ми пропонуємо готове кадрове рішення під ключ. Ви отримуєте працівників, які пройшли відбір, мають усі документи та готові розпочати роботу без затримок. Ми супроводжуємо процес навіть після приїзду працівників, допомагаючи їм адаптуватися та ефективно працювати у вашій команді. Принципи нашої роботи. Наші принципи – це прозорість, відповідальність і партнерство. Ми впевнені, що довгостроковий успіх можливий лише тоді, коли виграють усі сторони – роботодавець, працівник і держава. Дякуємо, що обираєте Rhombus Recruiting. Разом ми будуємо нову культуру міжнародного працевлаштування – чесну, законну і людяну. Rhombus Recruiting – ваш кадровий партнер з Азії до України.
Rhombus Recruiting, connecting people.